На вулиці Садовій в Ірпені триває будівництво сучасного медичного центру. Через повномасштабне російське вторгнення усі роботи на об'єкті були припинені. Сам медцентр під час бойових дій на Київщині був пошкоджений. Директор Ірпінської центральної лікарні Антон Довгопол проводить екскурсію для I T V і показує, що тут відбувається. Зараз ми на першому поверсі.
На даний момент відбувається монтаж всього необхідного інженерного обладнання і е, повністю закольцовують систему по слаботочці, по комунікаціях, по пожежній сигналізації, по вентиляції, по облаштуванню шаф управління і всього решти.
А що нам, нагадайте, буде на першому поверсі у нас?
Це буде приймальне відділення, воно буде включати в себе відділення невідкладних станів, окремо акушерсько-гінекологічний санпропускник і безпосередньо у нас буде ангіографічна установка стояти на першому поверсі, це для лікування пацієнтів з інсультами, інфарктами. Також будуть травмпункти, також будуть палати невідкладних станів, ізоля... ізолятори. І на цоколі у нас буде повністю діагностичне відділення.
Основні оздоблювальні внутрішні роботи на другому поверсі, так само як і на першому, були виконані ще до повномасштабного вторгнення. Зараз тут монтують сантехніку, налагоджують систему опалення, підшивають стелю, перевіряють вентиляцію, виконують інші інженерно-технічні роботи.
Ми плануємо тут запустити два відділення для лікування пацієнтів з патологією інсульту і інфаркти по п'ятнадцять ліжок на другому поверсі.
А це третій поверх. Тут буде відділення гінекології. А ще, за словами Довгопола, зараз працюють над тим, щоб створити тут судинне відділення і відділення гемодіалізу.
Тут повністю не було виконано опорядкувальних робіт. На даний момент ми бачимо повністю вже стіни під нуль, фініш зроблений, вже будуть під покраску. Ми бачимо повністю набрані потолки, ми бачимо повністю зроблену систему вентиляцію, готову підлогу під прокладку лінолеуму і облаштувальні роботи в відділеннях, також монтаж системи опалення, каналізації і всього решти.
Вже всюди підключена вода, працює каналізація. Можна сказати, що технічно медичний центр вже функціонує. Принаймні для робітників є всі умови, щоб наближати процес будівництва до його повного завершення. А на четвертий поверх у цю мить зайти неможливо. Будівельники працюють так, що аж дим іде.
Тут ідуть шліфувальні роботи безпосередньо під підготовку стін до фарбування. Ну, тут буде повноцінне пологове відділення з індивідуальними родзалами.
Повністю з усіма зручностями обладнаний відповідно до сучасних вимог.
Є ще п'ятий поверх. Тут видно, що вже встановлені ліфти. Всього у будівлі їх буде п'ять. Зараз бачимо, активно працюють сантехніки, встановлюють умивальники, унітази. Також на цьому поверсі триває монтаж інженерно-технічних комунікацій. Майстри налаштовують системи управління ними. У коридорі підготовлені стіни під фарбування. До малярних робіт підготовлені і палати. На цьому поверсі буде операційне відділення.
Тут буде чотири операційних, палати післяопераційного перебування загального типу, це п'ятнадцять, ви їх бачите, і відділення інтенсивної терапії, реанімація.
Передбачається, що до кінця цього року медцентр не лише добудують, але й запустять у роботу. Кошти для цього, кажуть, є.
Повністю виділені кошти на добудову медичного центру за рахунок Світового банку. І є певні роботи, за яку несе відповідальність безпосередньо Ірпінська міська рада в особі міського голови, депутатського корпусу, всієї нашої команди.